Послухайте слова Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого, народе Гоморський. У цьому вірші пророк Ісая закликає содомських князів і гоморський народ слухати слова Господа і приймати його закон. Содом і Гомора в Біблії відомі своєю грішністю та беззаконням. Тому пророк сходить з порівнянням, наголошуючи на необхідності слухати Божі вказівки та жити за ними для отримання благословення та уникнення покарання. Цей вірш можна розглядати як актуальне напутнє слово для нашого сучасного світу. Сучасна людина часто віддаляється від духовності та моральних цінностей, подібно до народів Содому і Гомори. Пророк Ісая закликає слухати Слово Боже і дотримуватися його законів, щоб уникнути наслідків гріху та знайти благословення. Таким чином, цей вірш є повчальним для нашого сучасного світу, нагадуючи нам про важливість дотримання моральних принципів і розвитку духовності для кращого майбутнього. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь, наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. У цьому вірші Бог висловлює своє незадоволення від безглуздої релігійної практики. При цьому люди пропонували жертви, не виявляючи справжньої віри та покори Богові. Замість того, щоб просто виконувати зовнішні ритуали, Бог заохочує людей до серйозного внутрішнього обереження та морального життя. У цьому контексті Бог вказує на те, що важливіше за жертви тварин є сповненням Його волі, виявленням любові, милосердя та справедливості. Людям потрібно проявляти ці якості в їхніх взаєминах з іншими, не просто виконувати формальні релігійні обряди. Таким чином, Бог закликає до глибшої духовності та життя за його залишеними принципами, а не просто до поверхневого релігійного виконання обов'язків. Цей вірш спонукає нас подумати про наші власні мотивації та інтенції у справах віри та релігії. Чи ми дійсно виявляємо справжню віру та покору Богові у нашому повсякденному житті? Чи обмежуємося лише формальними дотриманням обрядів та традицій?
Цей вірш також нагадує нам про важливість моральності, чесності, милосердя та справедливості в наших вчинках та взаєминах з іншими. Бог бажає, щоб наша віра проявлялася у нашому ставленні до інших людей і у нашому служінні. Отже, можна використовувати цей вірш як нагадування і натхнення для покращення свого відношення до віри та дотримання Божих заповідей у наш час. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Даний вірш з Ісаї 1:12 висловлює обурення Бога щодо несвященних обрядів та лицемірства, які займають важливе місце в релігійному житті людей. Бог критикує людей за виділення зовнішньої формальності, обряди, жертвопокладання тощо від внутрішнього ставлення до нього та до благочестя. Цей вірш нагадує нам, що для Бога є важливішими наші інтенції та ставлення, ніж зовнішні обряди або порожні формальності. Важливо, щоб наша віра була живою, щирою та виражалася не лише у формальних діях, але й у нашому серці та вчинках. Таким чином, цей вірш закликає нас до щирості, покаяння та відданості у нашому ставленні до Бога, замість поверхневих обрядів, які можуть бути лише внутрішньою пусткою. Цей вірш також є важливим і до наших сучасних часів, і до майбутнього. У світлі цього вірша ми можемо розмірковувати про те, як ми живемо своєю вірою сьогодні. Чи дійсно наше відношення до Бога є щирим і живим? Чи, можливо, ми також підпадаємо під лицемірство та формалізм? У сучасному світі існує безліч способів, які можуть відвести нас від справжньої спільноти з Богом. Відволікання на матеріальні цінності, занурення у суспільні турботи, втрата віри через різноманітні випробування тощо. Цей вірш нагадує нам, що Бог шукає щирого і непідробленого відношення до нього з нашого боку. Майбутнє також може вплинути на те, як ми живемо сьогодні. Розглядаючи цей вірш, ми можемо заохотити себе прагнути до щирості та глибокого спілкування з Богом не лише у кризові часи, але й у буденності, готуючись тим самим до доступу до Небесного Царства в майбутньому. Таким чином, обережність та дбайливість у підтримці нашого відношення з Богом можуть бути ключем до нашої духовної стійкості як у сучасний час, так і в майбутньому.
Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяча та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. У цьому вірші вислів «ваше кадило огида для мене» означає, що навіть релігійні обряди або поклоніння, що виконуються без щирості, покори та любові до Бога, є неприйнятними для нього. Бог бажає щирого поклоніння та віри, які виражаються не лише у словах або зовнішніх обрядах, а й у глибокому особистому відношенні до нього. Цей вислів підкреслює важливість істинної віри та співвідношення дій та серця у віросповіданні. Він нагадує нам, що не просто зовнішня релігійність є важливою, а глибока духовна зосередженість та щира віра допомагають нам побудувати тісне спілкування з Богом. Новомісяччя та суботи були релігійними святами, які були обов'язковими для євреїв відповідно до закону Мойсея. Бог не відкидав самі обряди, але наголошував на тому, що для нього важливіше щирість серця та внутрішня праведність, а не лише формальне виконання релігійних обрядів. Отже, вислів «новомісяччя та ті суботи не можу знести я» має передати ідею того, що Бог бажає щирого віросповідання та праведного життя, а негативно реагує на виконання релігійних обрядів лише формально, без віри та любові до нього і до ближнього. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. В цьому вірші висловлюється Божий осуд щодо безбожності та лицемірства народу. Бог вказує на те, що навіть коли люди відтворюють релігійні обряди та молитви, але їхні дії наповнені беззаконням та несправедливості, у цьому випадку кров'ю, такі ритуали не мають цінності перед Богом. Отже, Бог бажає, щоб наші дії відповідали нашим словам та молитвам, і Він не схвалює лицемірство та безморальні вчинки. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. В цьому вірші з Святого Письма Бог закликає людей до покаяння та очищення від гріхів. Він закликає нас відродитися, відкинути зло та звернутися до Нього у покаянні. Це заклик до зміни своєї поведінки, до відходу від гріхів та прийняття праведного життя.
Бог завжди готовий прийняти нас, якщо ми до Нього звертаємося зі щирим серцем. Його милість та прощення незмінні, і через покаяння Його народ може бути очищений та обновлений. Цей вірш нагадує нам, що істинне очищення від гріхів починається з внутрішнього серця і проявляється в наших діях та житті. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. У цьому вірші Бог закликає людей до праведності та добра. Він наголошує на важливості чинити добро, боротися за правосуддя і допомагати у справі сиріт та вдів. Цей вірш нагадує нам, що ми повинні бути справедливими та милосердними в наших вчинках. Бог закликає нас заступатися за тих, хто потребує нашої допомоги, боротися проти несправедливості та відстоювати права людей, відсторонених від суспільства. Отже, цей вірш є нам нагадуванням про необхідність діяти свідомо та справедливо, захищаючи слабких та потребуючих у нашому суспільстві. Бог закликає нас бути добрими свідками світла. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. У цьому вірші Бог запрошує нас прийти до Нього, щоб ми могли очистити наші серця від гріхів і неправедності. Він обіцяє, що якщо ми сповнимось скрученістю та покаянням перед Ним, наші гріхи будуть вибрані, очищені, перетворені. Цей вірш нагадує нам про величезну милість, щедрість та любов Божу до нас. Навіть якщо наші гріхи були червоні, як багряниця, Бог обіцяє очистити нас, зробити нас чистими та вільними від всякої вини. Цей вірш надихає нас не відчувати відчудження чи страх перед Богом, але прийти до Нього зі скрутою і отримати прощення та очищення. Він завжди готовий прийняти нас за умови великої віри та покаяння.